Дональд Трамп різко змінив риторику щодо війни в Україні, назвав Росію паперовим тигром та заявив, що Київ може повернути усі окуповані території, але за допомогою ЄС. Тим часом Кремль відповів на це черговою хвилею маніпуляцій. Чи означає це реальний перелом у позиції Трампа та які ризики це несе для України, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, власне, Дональд Трамп так заявив, що Україна здатна повернути всі окуповані території, так, але тут уточнив, якби що за допомогою ЄС. І крім того, власне, назвав Росію таким паперовим тигром. Ну і в цілому, так, ну вже бачимо заголовки, так, про зміну риторики Трампа. Отож, на вашу думку, окрім таких гучних заяв, чи побачимо ми все ж таки і в діях Трампа якісь кардинальні зміни?
Так дії давно вже йдуть. Вони пресують Росію, викидають їх з нафтогазового ринку Європи. Без нафтогазового ринку Європи, ну, Росії кінець як державі. Вони 60 років жили фактично за рахунок нафтогазового ринку Європи. То, що європейці повинні допомагати, ну так це те, що говорив Трамп. Європейці платять, ми продаємо зброю. Це абсолютно логічна історія. Ну, для мене взагалі не новина те, що говорить Трамп, тому що я завжди говорив останній там рік, що саме при Трампі у України є шанси повернути території 91-го року військово-політичним шляхом, в першу чергу. Чому? Тому що, ну, американці бачать тенденції. Вони бачать, як Україна системно зносить нафтогазовий комплекс Росії. А вони бачать, як руйнується російська економіка. І вони все рахують. І тому, як знаєте, як у Трампа завжди таке, пахал я і трактор. Да? Якщо що, ми все зробили правильно, якщо побачиш, що все буде ще реалізовуватися, як вони хочуть, першими прибіжуть і поставлять прапор, скажуть, що вони це зробили. Ну, я думаю, що Україні це байдуже, те, що відбувається. А так, те, що сказав Трамп, це є тенденцією останніх місяців, коли американці не робили жодного зауваження Україні, на відміну від попередньої адміністрації США, щодо ударів по території Росії. Дивіться, як системно просто нищиться нафтогазова інфраструктура Росії. Нафтогони, газогони, нафтопереробні підприємства. І жодного слова з боку американців ми не бачимо. Називається: робіть все, що хочете своєю зброєю, якщо хочете, робіть. Так що, якщо вийде, то вийде. А що таке кордони 91-го року? Це військово-політичним шляхом. Це означає, що Україна робить все, щоб обвалити тил Росії, обвалити їхню економіку, чому теж сприяє політика, економічна політика Трампа, знищувати їхні можливості експортні. А що таке Росія без експорту нафти та газу? Ну, це все. Це все у них не буде можливості навіть свою військову економіку підтримувати.
А тут був цікавий теж нюанс, так, що от, знову ж таки Трамп згадав ЄС, так, от що, мовляв, повернути усі окуповані території можна буде за допомогою ЄС.
Да.
І от Financial Times також пише, що деякі чиновники вже починають заявляти про те, що таким чином Трамп ніби хоче перекласти на них відповідальність, так, за оборону України, і що потім можна було б якби їх звинуватити, так, в разі поразки України. От на вашу думку, чи схоже, що Трамп дійсно будує собі таку, знаєте, стратегію відходу? Чи це все ж таки навпаки стратегія того, що, власне, Європа теж має якби брати на себе ініціативу в обороні, власне, теж своїх вже територій?
Ну, так це завжди була політика Трампа, що європейці, давайте ви будете менше сидіти у нас на шиї і будете самі включатися в оборону і витрачати більше грошей. Нічого тут дивного немає. Ну, я, знаєте, так дивлюся на Financial Times, я так розумію, вони трохи недолюблюють Трампа і починають теж <laughs> завжди вигадувати такі речі, відходити. Ні, європейці сказали, що ну дивіться, після того, як Трамп натиснув на них, вони раптом у себе знайшли гроші на оборону. Так? Трамп тисне на них, вони раптом знаходять механізми, щоб припинити купувати російську нафту та газ. А до цього вони щось не чухались, у них все так було добре. Тому тут питання не в тому, питання в тому, що це та схема. Європейці платять, так, американці продають зброю, а ви далі робіть це що завгодно. Да? От і все.
А як ви оціните?
Тому нічого нового немає. Питання в тому, що вперше проговорилося те, що за попередньої адміністрації жодного разу не звучало, що Україна може відновити свої кордони. Ну, вони вже бачать по тенденціях, вони вже бачать по тенденціях. І знов-таки не обов'язково військовим шляхом, військово-політичним. Це коли Україна створює ситуацію в тилу Росії настільки критичною, що Росії просто не до війни буде. І далі перемовний процес переходить не в стадію обговорення лінії розмежування і що там росіяни собі надумали, що вони будуть обмежувати українську армію, а в стадію обговорення графіка виведення військ з території України.
Ну, або, власне, тут ще економічним шляхом, так? Ну, тим, що ми, власне, б'ємо по НПЗ, так? Ну, і тут плюс, якщо все ж таки запровадять.
Так це по сукупності працює. Трамп витискає її з Європи, тому що росіяни без нафтогазового ринку Європи ну просто загнуться, просто зруйнується країна. Не ось далі Україна б'є по експортних можливостях і по НПЗ, і по газогонах. От нещодавно СБУшники не тільки ж по Салават Юлаєву влетіли в Башкортостані, а й по цих компресорах, які прокачують нафту у бік Новоросійська. Ну так це ж експорт російський.
Це військово-економічне, коли у них немає можливості і в Індію продавати, і куди там завгодно, через Чорне море, в Туреччину в тому числі, <laughs> і так далі. Ну так це і економічні, і військові удари. Це комбінований удар. Ну, у Росії немає можливості це витримати, цей удар. Ну, чи якось зупинити Україну.
А як ви оціните от шанси, що Трамп першим запровадить також санкції проти Росії? От вони ж там були з європейцями, там перекидались, так, там хто має першим запровадити санкції? От, власне, чи як гадаєте, чи зможе це зробити першим Трамп, і чи також дасть він дозвіл офіційно бити американську зброю вглиб Росії, от, власне, їхніми ракетами?
Так ніхто не скасовував цього дозволу, він є. Він є. Питання в тому, чи дадуть нам томагавки? Ну, я думаю, що не дадуть. Вони навіть Польщі не дають томагавки. Своє треба робити, своє контролювати. Або ми стільки зробимо зброї, що вони будуть змушені нам давати томагавки, розуміючи, що Україна сама може впоратись. Тільки так це працює в цьому світі. А щодо санкцій, так американці запитують, так а хто купує російську нафту та газ? Ми чи європейці? Це європейці так хитрувати себе поводять, що дають, що він же ж от задав запитання в ООН. А як це НАТО розповідає, що воно хоче воювати, захищатися від Росії, купуючи нафту та газ? Це ж абсурд. Так це ж хто тут повинен запроваджувати санкції в першу чергу? Європейці, звичайно. Далі, а хто може перекрити Данську протоку? Європейці можуть закрити без Сполучених Штатів Америки, щоб припинити експорт російської нафти. Чи можуть запроваджувати додаткові санкції? Так, разом з європейцями. Ну, вони ж тиснуть ще на європейців, вони ж хочуть вирішити питання, щоб європейці припинили ще крутити п'ятою точку стосовно Китаю. Тому що європейці, оці тарифна політика Трампа стосовно Китаю, вона не дає такого ефекту, як би це підтримували європейці. І чого там Китай дуже нервує з цього питання.
Ну, власне, Блумберг також от писав, що Трамп обговорив, власне, вже з прем'єр-міністром Угорщини, так, Віктором Орбаном, закупівлю російської нафти, власне, і газу. Так, от як ви оціните, чи зможе Трамп все ж таки тут дотиснути Угорщину, щоб вони, власне, пішли на такий крок? Бо, як писало видання, що для них, власне, це стало несподіванкою, так, що от чому це він зателефонував і чому це він тисне. Мовляв, що от вони фізично там не можуть від цієї нафти і газу відмовитись.
Брешуть. Угорці брешуть. Тому що вони можуть брати цю нафту через термінал Хорватії. Так що це вони розповідають казки, що вони не можуть. Чого тиснуть? Ну так тому, що у Трампа головне нафта, газ і гроші. І це правильна політика. Що значить не можуть? Це вони брешуть. Ну далі, там ми бачимо, Європейський Союз вже підключається. Говорить, там ми зараз мито запровадимо по Словаччині і по Угорщині.
І з задоволенням, до речі, теж будуть виховувати Орбана. Так що не треба. І дивіться, що значить цього. Вони ж підписали договір з Shell на 10 років, угорці. А як вони тоді збиралися, навіщо, як вони це підписували? Так що будуть тиснути з усіх, ну плюс Україна буде довбати по нафтогонах, щоб не було по дружбі теж нафти. Ну от і все, на цьому буде закінчуватися ця розмова.
От також на тлі цих всіх таких, скажімо, позитивних заголовків та про те, що якби Трамп змінив позицію щодо України, от CNN висловили таке побоювання, що Трамп доволі непередбачуваний, так, і його рішення можуть, власне, змінитися як в плюс, так і в мінус для нас. І от тому його заяви зараз такі якби небезпечні, так, і Україні, власне, потрібно фінансування, людські ресурси, так, і одночасно якби крах Росії, так, от про те, що і ви говорили, щоб повернути всі свої території. І от допис Трампа фактично, от як вони пишуть, фіксує те, що Україна воюватиме нескінченно. От, власне, чи ви погоджуєтесь з цією думкою, так, що от така зміна позиції Трампа щодо України може бути небезпечною, хиткою, і, власне, те, що вона теж може, ну, цей допис, точніше, може теж означати, що якби Трамп переконує всіх, що ця війна буде, ну, вдовгу.
Я б здивувався, якби CNN щось інше сказало. CNN – це взагалі партійний канал <laughs> демократичної партії. Там, да? Там, якщо кожні 10 хвилин не лають Трампа, то значить, що це день у них не вдався. Там, да. Ну, я вважаю, що це брехня. Це брехня, тому що, дивіться, чи потрібні Україні людські ресурси, це інше? Потрібні. Так нам гроші, в першу чергу, потрібні. А європейці повинні давати гроші. От позиція Трампа. Вони готові продавати зброю. Не нескінченна брехня. Якщо Україна такими темпами буде знищувати нафтогазову інфраструктуру Росії, у росіян питання буде, що вони в наступному році будуть робити. Не нескінченно. Тут що, дивіться, вони їх дефіцит бюджету вже 8 разів більше, ніж зараз, ніж вони планували. Вони податки там збільшують. Дивіться, що відбувається в Росії. Бензину немає вже в Криму. В багатьох регіонах зросли ціни на бензин там по 20% і на дизель зростає. Дефіцит зростає там. Це вже ознаки того, що росіян вже дуже-дуже непереливки починаються. Вже зараз починається, не нескінченно. Обрушення території, обрушення якраз економіки Росії – це і шлях до закінчення війни, до перемоги України. От такої політики до нескінченної війни якраз дотримувався Байден з демократичної партії, про що, звичайно, CNN не скаже. Він тримав високі ціни на нафту, тому що йому потрібен був зелений перехід, і спокійно давав торгувати Росії нафтою. І коли Україна, оце СБУшники минулого року, вперше почали бити по НПЗ, хто нам зауваження почав істерики катати? Байден.
Камала Харріс там щось зауваження робила Зеленському і все інше. А зараз ви від Трампа що чуєте стосовно нафти та газу їхніх родовищ? Взагалі жодного слова. Да їм плювати, що там відбувається. Так що якраз те, що, знаєте, коли це демократичні ЗМІ це говорять, ну ви згадайте, хто це робив. Тільки не приписуйте це, що не робить Трамп.
А як ви гадаєте, тоді чи може зараз Китай посилити свою підтримку Росії на тлі оцих всіх, власне, змін риторики Трампа?
Ні. Ні. Чим? Трамп грошей не дає, грошей не дає.
Фінансово більше забезпечити?
Скорочує торгівлю з ними. Нічого немає там. Ну, на цьому. Я більш того впевнений, що Китай погрожує Росії скоротити підтримку в обмін на конкретні послуги. Ну, наприклад, атакувати країни НАТО, щоб дестабілізувати їх і показати, що американці ненадійні союзники. Китай нічим не допомагає Росії. Нічим. Продають їм свої товари, скидують їм товари свої, і все. Нічого не збільшують у них. Крутять їм руки, щоб вони продавали нафту та газ за внутрішніми цінами. Китай системно викачує ресурси з Росії, все. Більше там ніякої допомоги немає.
А, наприклад, якісь кредити надавати?
Тим більше, дивіться, американці ж нещодавно ввели санкції вторинні, в тому числі по китайських компаніях. До речі, це додаткові санкції, які вже існували. Так що нічого там немає.
А, наприклад, кредити їм більше надавати під якісь там певні послуги?
Нічого, нічого. Вони тільки товарні кредити дають. Кредити під закупівлю китайських товарів. Китай нікому в борг нічого не дає. Взагалі. Мінфін Росії, щоб ви розуміли, 10 років, 10 років просить Китай просто вийти на біржу китайську, щоб продати папери цінні. Нічого немає. В юанях номіноване, нічого не дає. Позики не дає. Немає жодного кроку, який б свідчив, що Китай збирається рятувати Росію. Тому що вони хочуть, щоб росіяни все і так безкоштовно давали.
От після критики Трампа Інститут вивчення війни також написав, що Кремль запустив таку інформаційну кампанію з трьома наративами, так, що от війна має чіткі цілі, так, і не є нібито безглуздою, що перемога Росії, як завжди, неминуча, і що США і Росія мають зосередитись на економічній співпраці. От, власне, на кого розраховані такі меседжі? От, на Захід чи більше на їхнє власне населення, щоб, власне, приховати їхні невдачі?
Ну, більше на Захід, тому що вони працюють, ну і трохи на своє населення. Економічна співпраця в чому?
Росіяни хочуть зняття санкцій з кого? З європейців, щоб продавати туди більше нафти та газу. А там же Трамп сидить зі своєю нафтою та газом. Немає ніякої співпраці між Росією та США. Там немає чому співпрацювати. Ви повинні розуміти. Що росіяни будуть продавати свою нафту в США, так у них там купа виробників, вони самі експортери нафти та газу. Що вони ще можуть туди продати? Грошей у Путіна немає. Обіцянку ту арктичну нафту, за таких цінах на нафту самі росіяни припинили там навіть геолорозвідку там. Щоб інвестувати у що? Щоб забрали потім активи, як це з компанією Exxon було після 22-го року? Ні, цього немає. Ну от підписав Путін указ про можливість повернення компанії Exxon на ринок Росії. Ну і де той Exxon? Він говорить, ні, це добре, повертайте нам активи, а далі ми будемо думати, будемо ми з вами спілкуватися чи ні.
Тобто сценарій, що Кремль якось переключить увагу Вашингтона з війни, власне, на економіку, так, ну, скоріше все, не спрацює, так? Ну, бо
А не існує, от немає чого йому дати Трампу. Немає чого дати Трампу. Трамп же любить великі цифри, а там інтерес у них не співпадають. У них фундаментальне неспівпадіння інтересів по нафті та газу. Для Росії критично необхідний ринок Європи для того, щоб взагалі країна існувала. Трампу байдуже, він заліз зі своїми виробниками, говорить, ну це ваші проблеми, ми тут будемо продавати, і цю корову будемо доїти ми.
просто тут такий нюанс, що от Трамп, він же любить, так, підписувати великі угоди, так, вкладати якісь там такі угоди, які принесуть нібито багато грошей. Ну, а Росія вміє маніпулювати, так, і вміє маніпулювати також Трампом.
Ні.
Тобто він тут не зіграє на цьому.
Може маніпулювати. Путін дуже грамотний переговорник. Він вміє маніпулювати марнославством, він вміє маніпулювати страхом, дефіцитом часом, він вміє, тобто у вас більше немає вибору. Він вміє сказати ні, не вміє не сказати ні Трампу, просувати свій порядок денний. Він же не заперечує, скажімо, проти закінчення війни. Він не може йому підлещуватись достатньо грамотно. Тільки одна справа, що такі маніпуляції, вони працюють на короткостроковій перспективі, щоб якось балансувати ситуацію. Потрібні маніпуляції, вони працюють в перемовинах, це про що я завжди говорю. Але проблема в тому, що на довгостроковій перспективі, коли немає під цим якогось підґрунтя, це не працює. Все добре, ти маніпулюєш, у тебе гроші є чи немає? Якщо грошей немає, то Трамп тобі скаже до побачення. У нас тут є європейці, от є ринок, і ми цим будемо займатися.
Та, я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що гостем нашої розмови був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.